Відбулася сесія.
Тому я вам бажаю успіху.
Спортивні ігри Львівщини в розпалі. Розпочалося літо. Відповідно, ми проводимо ті всі види спорту, які треба проводити на свіжому повітрі, на майданчиках. Сьогодні баскетбол 3х3 приймає місто Сокаль. Тут найкращі майданчики в області.
Такі заходи, я вважаю, що вони є доцільними, тому що десь, скажімо, люди зустрічаються, показують свій фізичний розвиток, свій рівень і так далі. Можна десь позмагатися, поконкурувати один з другими, зустріти старих знайомих.
В кожного вже є свої сім'ї, в кожного діти, в кого двоє-троє. Але є така можливість поіграти, то і граємо. Весело, дівчата дуже всі сильні, сміливі. Ну, надіюся, що ми переможемо.
Я вважаю баскетбольні заходи завжди дуже цікавими, тому що, по-перше, їх дуже мало, на жаль, проводиться в нашій Україні, саме заходи такого любительського рівня, де може пограти кожен. Там, де не збираються вже професіональні ігроки, якісь вже, які мають вищий клас набагато, а де цікаво пограти от таким, як ми, які просто люблять баскетбол.